Так, наступна вправа. тисяча п'ятсот. Значить, проведіть пряму С Д, як завгодно. Ми проведемо її. Нехай буде тепер в цей бік нахил. Значить, позначимо точки. Одна там і, наприклад, друга. С, Д. Значить, побудуйте за допомогою лінійки і косинця пряму М Н паралельну прямій С Д. Значить, беремо косинець, лінійку. Значить, в підручнику там у вас розписано, як треба малювати. Значить, ну беремо, значить, по-перше, у косинця є прямий кут. Одну сторону косинця, щоб співпадала із нашою прямою, робимо раз. Так. <clears throat> Тепер так от співпадає. Тепер беру, беру, прикладаю лінійку сюди. От вони співпадають. І лінійку тепер тримаю, а косинець можу піднімати. Тобто на якій відстані буде наша паралельна пряма. Ну, нехай от на такій відстані. І провожу частину від, від паралельної прямої, а потім обираю косинець і вже потім провожу. Ось вона наша паралельна пряма. Таким чином ми отримали. Можна лише назвати її ще, там взяти де будь-які дві точки і сказали, що вона повинна назватися М Н. Ну так от у нас вийшло М Н паралельно С Д.